Мої вітання! Ми з вами продовжуємо працювати з середовищем Godot Engine і створювати свою першу тривимірну гру. На цьому занятті ми розберемо, як додати головного героя до нашої гри. Я сподіваюсь, ви вже підписалися на мій канал і поставили вподобайку цьому відео, тож продовжуємо. Ну то що ж, запускаємо середовище Godot і знаходимо наш попередній проект. Ви пам'ятаєте, що на минулому занятті ми познайомились з двома типами об'єктів StaticBody та RigidBody. А також створили невелику платформу, куб та сферу. Запустимо та пригадаємо, як воно працює. Як ви бачите, з минулого уроку нічого не змінилось, ну окрім того, що я прибрав зайві об'єкти. Давайте внесемо деякі корективи, а точніше перейменуємо StaticBody та RigidBody на панелі дерева вузлів. Це нам потрібно для того, щоб не заплутатись в майбутньому. Буду дуже тривіальним, тому StaticBody назву Platform. Ну і відповідно RigidBody називаю Cube та Sphere. Ну і трохи згорну їх для естетики. Переходимо до найцікавішого – додавання головного героя. Це вузол CharacterBody. Звісно, його можна додати до загального дерева вузлів і потім тут редагувати, але є маленький нюанс. Такі об'єкти доцільно створювати як окрему сцену. Тож натискаємо плюсик, а далі обираємо інший вузол. У вікні створення нового вузла шукаємо CharacterBody. Ось він уже створений. Тепер пригадуємо, що треба додати MeshInstance. І поки що для зручності оберемо меш у вигляді капсуля. Ось такий він у нас получився. Але ж не забуваємо, що треба додати Collision Shape. Тому відкриваємо меню сітка і обираємо форму зіткнення. Для капсуля доцільно обрати тип Multiply Convex. Додали і не забуваємо згрупувати об'єкт. Також CharacterBody доцільно відразу перейменувати на Hero. Ну, наче ок, тепер давайте збережемо його як окрему сцену. Натискаємо контрол S, перевіряємо, під якою назвою він зберігається, ну і натискаємо кнопку «Зберегти». Ну а нову збережену сцену з нашим героєм ми можемо знайти на панелі файлової системи. Тож переходимо на нашу основну сцену. І прямо з панелі файлової системи перетягуємо нашого героя на сцену. Ну а потім коригуємо його розміщення. Виставляю героя так, щоб він потрапляв в поле зору камери.
Ну а щоб більш точно виставити положення об'єкту, то переходимо в інспектор об'єктів, знаходимо меню трансформації, пункт Position, де виставляємо положення відносно осей X, Y, Z. Після того, як положення відредаговано, можемо запустити і переглянути сцену. Хм, щось наш герой надто статичний. Але все вірно, оскільки керуванням головного героя займається програмний код, який ми, звичайно, ще не додавали. Переходимо на вкладку «Сцени з нашим героєм». Далі обираємо кнопку «Долучити скрипт». Перевіряємо прапорець додавання скрипту за шаблоном. Як ви бачите, є кілька шаблонів, і один із них для CharacterBody. І натискаємо кнопку «Створити». При цьому автоматично завантажиться вбудований код для керування CharacterBody три D. Це величезний плюс Godot Engine. Тож натискаємо контрол S, зберігаємо цей скрипт і переходимо до нашої сцени. Ви відразу можете помітити, що біля головного героя з'явилась позначка наявності скрипту. Ну що ж, давайте запустимо нашу сцену. Оу, і тепер нам доступно керування нашим героєм з допомогою стрілок курсору. Ну а стрибати будемо з допомогою клавіші пробіл. Прикольно, але щось воно не то. В даному випадку камера у нас статична, тобто спостерігає за всією сценою з однієї точки. Було б набагато цікавіше, якби камера рухалась за самим об'єктом, тобто вид від третьої особи. Тож давайте візьмемо камеру і зробимо дочірнім об'єктом CharacterBody. А далі в інспекторі об'єктів меню «Трансформація» вирівняємо камеру відносно нашого героя. Тепер погляньте, камера закріплена за нашим героєм і має рухатися разом з ним. Ну, наче все ок, тож запускаємо сцену для перевірки роботи. О, погляньте, так же значно краще. Але все одно щось не так, щось мене тут засмучує. Мабуть, те, що я рухаюсь вперед-назад, право-ліво. А хотілося б право-ліво повертати. Ха, як же це зробити? Закриваємо сцену і перейдемо до коду нашого героя.
Це шаблонний код, хоч він і є базовим, але він не підходить для всіх проєктів. Вивчаючи та детально аналізуючи код на першому занятті, я сто відсотків у вас відіб'ю будь-яку цікавість у вивченні середовища Godot. Звичайно, пізніше ми будемо розбиратись у програмуванні та надолужимо вивчення скриптів. А сьогодні ми скористаємось просто читом. Я дещо вдосконалив програмний код і зберіг його в ось цей файлик. Тож можемо скопіювати мій код і вставити його замість стандартного. Файл з моїм скриптом буде доступний в описі до відео. контрол сі, контрол ві і все готово. Тож збережемо код і перевіримо, що ж у нас вийшло. Ну ось це вже зовсім інша справа. Мені подобається. Але є один момент. Погляньте, я не можу зрушити з місця сферу та куб. Хоча ні, можу. Але це скоріше схоже на баг. Тож давайте наостанок зараз вирішимо це питання. Це питання зіткнення об'єктів, так званої колізії. У таких об'єктів, як StaticBody, RigidBody та CharacterBody, в інспекторі об'єктів є пункт Collision. В цьому пункті є два параметри – Layer та Mask. Layer – це шар, на якому ми знаходимося. Mask – це шар, з яким ми можемо стикатися. Тобто, по суті, об'єкти, які знаходяться на шарі, вказаному у Mask, становлять для нас перепони. В даному випадку всі об'єкти, що у нас знаходяться на сцені, мають Layer один, Mask один. Для прикладу я зміню Mask для нашого Character Body, тобто він буде стикатися лише з об'єктами, які мають Layer два. І як ви бачите, він просто пролітає крізь платформу, оскільки він з нею не взаємодіє. Бо, як я зазначав, для нього перепони становлять тільки об'єкти, які знаходяться на шарі два. Поверну все як було, Mask поставлю один. Окей, тепер Character Body перемістимо на шар два, Mask залишимо один.
Тепер погляньте, CharacterBody знаходиться на шарі два, але перепони для нього становлять об'єкти, які знаходяться на шарі один, тобто StaticBody та RigidBody. Повертаємо CharacterBody на Layer один, а налаштування змінимо саме для RigidBody. Почнемо з куба. Перепонами для нього будуть об'єкти, які знаходяться на шарі один, тому Mask один. Сам же куб перемістимо на шар два, Layer два. Ну що ж, перевіримо. І так, ми почали буцати куб. Ві, полетів він вниз. Тепер зробимо такі ж самі налаштування для нашої сфери. Layer два, Mask один. Запускаємо. Все чудово працює, але щось тут не так. Якщо ви помітили, коли я штовхаю один RigidBody, то він не може проштовхнути інший. Це все через те, що обидва об'єкта знаходяться на шарі два, а стикаються тільки із шаром один. Тож виправимо цю неточність і зробимо так, щоб вони між собою також могли зіткнутися. Для кожного з них додамо маску два. Запускаємо і перевіряємо. Ви тільки погляньте, як же воно класно працює. Ну це вже зовсім інша справа. У нас сьогодні вийшов коротенький, але досить насичений урок. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, як додавати CharacterBody та налаштовувати його властивості. Ну і за потреби ви можете скористатись моїм чіт-кодом. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, до наступних зустрічей. Пока-пока.